Експерименти з EGO-косаркою продовжуються. За рекомендаціями одного коментатора пройшовся на трійку, на четвірку і ось тут на п'ятірку. Ну, скажімо так, тут чітко видно, що на трійці залишається трава. Ну, скажу так, що трава дуже сильно наросла. Це, мабуть, перший раз, що я покосив аж на восьмий день, бо просто не було часу протягом робочого тижня. А по-друге, набагато раніше темніє і після роботи не встигаю. Тому ось прийшлось чекати з попередньої п'ятниці аж до суботи. Ну, ось така трієчка. Видно цю траву не зібрану. Ось, багато її достатньо. Переходжу на четвірку. На четвірці. Ну, на четвірці я, мабуть, не бачу. Немає. Можливо, відрізняється нахил поверхні. Можливо, це ще якось пов'язано, але ну, не видно. Видно, що тут трохи не скошена. Видно, прим'ята була цим колесом і не скосилася. А ось п'ятірка, то взагалі чудово. Але ж якщо на п'ятірку, то це ж що, косити потрібно тепер кожних 3 дні. Не варіант. То що, виходить все-таки причина з потужністю акумуляторного мотора. Мабуть, це, якщо на трійку не забирає, на четвірку, мабуть, менший об'єм забирає, на п'ятірку взагалі, можна сказати, ідеально. Тобто оце просто прим'яте від колеса. І все. А трави не зібраної я не бачу. Ось такий тест. Ну, то трійка, ну прям дуже печально. Ось пройшовся трійкою по попередньо зрізаній четвірці і п'ятірці. Трави не видно. Ось дивлюся, всі проходи, трави немає. Тому висновок все-таки причина у висоті трави і в тому, що косарка не має достатньо потужності, щоб затягти цю траву в травозбірник. Так ж.
Ось трошки не зібраної. Може, це просто воно викинулося. Хоча ні, от щось є. Цікаво. Цікаво, яка причина ось цього. Можливо, там вже повний травозбірник. Зараз гляну. Просто з нього випало. А можливо, все-таки навіть попередній покіс на четвірку, п'ятірку не допомагає. Ну, трошки є, але не так багато, як могло би бути. Показує, який ще ніж подвійний. Ми його добре нагострили, можливо, потрібно було ще десь щось тут нагострити з якоїсь сторони, щоб краще була тяга, не знаю.